Четвер, двадцять перше листопада, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підпишіться на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. Потужною зброєю по мирних росіяни вперше вдарили по Дніпру міжконтинентальною аеробалістичною ракетою, а у Кривому Розі понад двадцять травмованих від ракетної атаки. Чим сьогодні насправді ворог атакував Дніпро та що хотів продемонструвати цим ударом? Аналіз експертів вже незабаром. Дочекайтесь.
Він боїться. Боїться настільки, що застосовує вже нові ракети.
Згоріли заживо, як оговтуються після пожежі конеферма в Єлизаветівці та чи міг це бути навмисний підпал? Наш спецрепортаж.
Я як, як побачив, то я його <laughs> зразу обняв і <laughs> в конюшню завів. А воно навіть видно, там на крилі в нього чорні п'ятна.
Міжконтинентальною ракетою по мирному місту сьогодні вночі росіяни масово атакували Дніпро. Поранені двоє людей, постраждали промислове підприємство та центр реабілітації для людей з інвалідністю. В якому стані травмовані та як місто оговтується після чергового російського теракту, ймовірно, міжконтинентальною балістикою. Далі матеріал нашої кореспондентки Катерини Нічик.
Перший потужний вибух розбудив Дніпро о п'ятій сімнадцять. Росіяни атакували промислове підприємство, розташовані поблизу будинки здригнулися від вибухової хвилі. А за дві години ворог наніс ще один масований ракетний удар по місту. В епіцентрі ворожої атаки опинився реабілітаційний центр для людей з інвалідністю. У будівлі вмить вилетіли півсотні вікон та побило дах.
Це тренажерна кімната, там, де ми получають послуги, навчаємо наших дітей і отримують реабілітаційне поле навичок соціалізації.
Чи не найбільше постраждала саме тренажерна кімната. Через це всі заняття, принаймні на сьогодні, скасували. А це, кажуть у центрі, велика проблема для їхніх пацієнтів.
Ми не можемо припинити реабілітацію ні на день. Для нас це дуже важливо. Ми систематично проходимо тут реабілітацію. І якщо її не буде, наші діти, особливо тяжкі діти з тяжкими діагнозами, вони просто будуть сидіти вдома.
Лише дивом у реабілітаційному центрі минулося без постраждалих. Всередині в момент удару були семеро людей, троє з них – діти. Їх врятувало те, що всі вчасно перейшли в укриття.
В епіцентрі удару котельня реабілітаційного центру. Тут повністю понівечено дах, вибито десятки вікон, а довкола суцільне згарище. Усі дерева вщент вигоріли, а рятувальники не могли загасити пожежу декілька годин. Остаточні наслідки влучання, каже директор центру, ще встановлюють. Натомість котельню вже оглянули. Переконалися, обладнання вціліло, тож запустити тепло у будівлю можуть. Утім, є нюанс.
Наразі питання стає за котельню, яка дуже пошкоджена всередині, і там повинна знаходитися людина, щоб надавалися послуги опалення.
Попередньо відомо, Дніпро цього ранку Росія атакувала балістичними та крилатими ракетами. Ба більше, ймовірно, по мирному місту запустили і міжконтинентальну аеробалістичну ціль.
Уранці двадцять першого листопада в період з п'ятої по сьому ранку російські війська атакували місто Дніпро, підприємство та критичну інфраструктуру ракетами різних типів. Зокрема, із Астраханської області Р Ф було запущено міжконтинентальну балістичну ракету, із Тамбовської області аеробалістичну ракету «Кинджал». Зі стратегічних бомбардувальників сім крилатих ракет Х сто один.
Цього ранку дісталося також приватним будинкам. Уламки поранили двох людей. п'ятдесятисемирічний чоловік лікуватиметься амбулаторно, а ось сорокадворічну жінку ушпиталили. В момент атаки, кажуть лікарі, постраждала, саме йшла на роботу.
Множинні забої, розрив барабанної перепонки, тобто контузія та поверхневі рани. Ні, загрози для життя немає, вона під наглядом знаходиться у нас, і ми плануємо найближчим часом її відпустити на амбулаторне лікування.
Жителі приватних будинків і реабілітаційний центр потроху оговтуються після чергового удару окупантів. Будівлю закладу, сподівається керівництво, зможуть відновити вже найближчими днями. Тоді й поновлять всі заняття.
Не дайте е, е, руському міру забрати в наших дітей шанс на розвиток, шанс на майбутнє.
Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Запорізька атомна станція знов на межі блекауту вже вдруге за тиждень. Внаслідок ворожого обстрілу знеструмлено одну з двох ліній живлення окупованої АЕС. Наразі станція з'єднана з українською енергосистемою лише однією лінією. Шестеро поранених та десять пошкоджених житлових будинків. Окупанти скинули дві авіабомби просто на житловий квартал Костянтинівки на Донеччині. Попередньо це були ФАБ двісті п'ятдесят. Постраждалі на момент атаки перебували у своїх оселях. У них мінно-вибухові травми та осколкові поранення. Пожежі, що виникли, рятувальники загасили. Більш як двісті історій загиблих через російську агресію, як цивільних, так і військових. У Дніпрі вже понад рік працює електронна платформа «Війна». Тут рідні загиблих захисників та пересічних містян можуть розказати їх історії. Незабаром планують також зробити англомовну, німецькомовну та французькомовну версію сайту, аби про жертв цієї жорстокої війни дізналися і за кордоном.
Перше – це заходите на сайт. Друге – отримуєте, натискаєте кнопку «Запропонувати». І третє – ви заповнюєте інформацію про людину, яка загинула. Якщо у вас є можливість або ви хочете, ви можете ще замовити табличку меморіальну, яку можна повісити на домівці, де він проживав, або на школі.
двадцять перше листопада в Україні День гідності та свободи. За це українці продовжують проливати кров та віддавати життя. А почалось все двадцять років тому. Під час президентських виборів дві тисячі четвертого року люди вийшли на мирні протести, які згодом переросли у помаранчеву революцію. Тоді українське суспільство збурили масові фальсифікації. А в листопаді дві тисячі тринадцятого року українці вже вийшли на Майдан у Києві через рішення уряду призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію з Є С. Вночі тридцятого листопада відбувся кривавий розгін майданівців. Тож сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих, хто віддав своє життя за Україну, та згадуємо про ціну нашої свободи і демократії. Вони героїчно боронили Київ, Суми, Миколаїв, Соледар, Бахмут та Мар'їнку, брали участь у звільненні Херсону, Ізюму і Лиману. Сьогодні ми відзначаємо День десантно-штурмових військ, які майже щодня виконують бойові завдання в оперативному і тактичному тилу ворога. Дякуємо всім, хто продовжує боронити Україну від агресора, і пам'ятаємо всіх, хто вже поклав своє життя за нашу свободу та незалежність.
Український десантник – це жах і вирок для російського окупанта. І яка б ворожа еліта не протистояла Д Ш В, зустріч з українським десантом на полі бою стає для ворога останньою. Для Д Ш В немає неможливого. Ви завжди там, де ви найгарячіше, там, де насправді вирішується доля нашої країни.
Стрільця затримано. Правоохоронці встановили чоловіка, який жорстоко розстріляв продавчиню у Павлограді. Нагадаємо, зловмисник зайшов до магазину та з вогнепальної зброї застрелив шістдесятирічну працівницю. Жінка загинула на місці, а от нападник втік. Правоохоронці знайшли його того ж дня, але в іншому районі міста. Аби відвести підозру, він переодягнувся в інший одяг. Проте це йому не допомогло. За умисне вбивство підозрюваному загрожує довічне ув'язнення. сто сорок тварин згоріли живцем від пекельної трагедії. Оговтується конеферма на Дніпропетровщині. Велика пожежа у Єлизаветівці сталася напередодні. Вночі вогонь блискавично охопив загони для тварин. Власники та працівники одразу кинулись на допомогу, утім врятувати вдалося не всіх. Чи міг це бути навмисний підпал та як відновлюються постраждалі тварини? Далі репортаж нашої кореспондентки Анастасії Шуляк.
Зараз ми знаходимося в епіцентрі пожежі. Як ви бачите, майже нічого не залишилося.
Управителька конеферми Ольга показує згарище, яке тільки декілька днів тому було будинком для сотень свійських тварин. Вщент понівечене від вогню приміщення досі тліє. Подекуди можна побачити залишки корму для тварин.
Пожежа на цій конефермі охопила величезну територію – сімсот квадратних метрів. Тут згоріли більше сотні свійських тварин. Знищену вогнем будівлю зараз розбирають і намагаються допомогти тим, кого вдалося врятувати.
Тут в нас були молочні телята, вигодовували їх молочком. По цю сторону були птиця, була гусі, утки, індюки, фазани. Прямо, якщо ви подивитесь, тут сиділи у нас кролі у цих відсіках, а у тих були нутрії.
Першим на порятунок тварин кинувся Артур, власник конеферми. Каже, полум'я охопило будівлю за лічені хвилини. З епіцентру пожежі йому вдалося винести деяких тварин, але, на жаль, не всіх.
Повідцепляв коров, повідцепляв биков, повідцепляв, ну, ку-, ну, більшість тварин зміг витащити. Ну, більшість і постраждалих багато, дуже багато.
Серед тих, хто вцілів, пелікан Полкан. Він у господарів дуже рішучий, тож під час пожежі просто пішов в бік вогню.
Отут він був при вході, там горіло, генератори горіли таке. І він, <laughs> як хотів зігрітися, він теплолюбивий. Як побачив, то я його <laughs> зразу обняв і <laughs> в конюшню завів. А воно навіть видно, там на крилі в нього чорні п'ятна.
З палаючого будинку змогли врятувати і чорного вухастого кроля. Нині ж він один, без родини, бігає територією.
Оцього щасливчика нам змогли врятувати його під час пожежі.
Вцілілій худобі одразу ж надали ветеринарну допомогу.
Великим тваринам, які були тут внутрі і які е, дихали цим та, димом, їм надавалась допомога. Інша тварина, яка змогла сама самостійно вийти, ну, вона нормально знаходиться.
Дивом вціліли усі коні, вогонь не дійшов до стайнь. З тими ж, кого не змогли врятувати, вже попрощалися. Артур каже, кожна тваринка для нього особистий біль.
Виділили нам землю, документально все зробили, заховали всіх, хто зараз з нами вже. І ізвістю, там от це, хімією зроблено, тобі щоб захоронено глибше. Там.
Чи міг це бути навмисний підпал? Власники цю версію категорично відкидають. Кажуть, найімовірніше причиною трагедії стала несправна електропроводка.
Представлення або це провода, або це там щось інше. Будемо чекати, з'ясовувати.
Те, що зараз морально гріє, підтримка відвідувачів. Це стимулює якнайшвидше відновити роботу конеферми.
Багато людей відзиваються, хочуть приїхати, щоб подивитися на тварин, і ми хочемо якомога швидше зробити це все.
Ну, ми плануємо відкритися вже через тиждень. Ну, да, запрошуємо всіх, щоб люди приходили.
Наразі найголовніша задача – побудувати житло для курей та перепілок, які вижили в пожежі, також поступово відновлювати згорілий будинок. На майбутнє планів ще більше – створити контактний зоопарк та зону для відпочинку гостей. Анастасія Шуляк, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
У Кам'янському перевірили роботу пунктів незламності. Вони переважно розташовані у школах, лікарнях, територіальних центрах, у приміщенні міської ради, ЦНАПах. Кожен пункт обладнаний усім необхідним для комфортного перебування мешканців під час блекаутів, коли доступ до електрики, тепла чи інших базових ресурсів може бути обмежений через терористичні атаки росіян.
В нашому закладі створений пункт незламності. Він уже існує протягом трьох років. На сьогоднішній день він забезпечений всім необхідним. У нас є генератори, у нас є пальне, у нас є продукти харчування. І якщо виникне така потреба, ми завжди готові.
У нас в місті підготовлено двадцять п'ять пунктів незламності. Вони забезпечені всім необхідним. Є генератори, є запас палива на тиждень, є запас їжі, медикаментів, працює інтернет.
І насамкінець про погоду. У п'ятницю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень шість градусів, вночі нуль. Атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.